Треба, щоб полуничка блищала, бачите? От вона блищить.
Тетяна Мельник показує свій цьогорічний врожай. На Костопільщині у селі Маща розвиває полуничний агротуризм. Сезон триває з травня і до кінця осені.
Ще снігу нема, ми вже на полі, сніг на полі, ми ще на полі.
По 16 годин на добу працюють на землі. Розпочали власну справу у 2010 році. Роботу у сільгоспуправлінні Тетяна вирішила змінити і започаткувати щось своє.
Є люди, які на роботі години відсиджують, а я ніколи не могла відсиджувати ці години, мені треба було працювати, горіти на роботі. І ми так вирішили, сім'я, дітей багато, ми вирішили, що в нас є земля. І щось треба на землі садити. Посадили полуничку трошки для дітей, бо ж ми багатодітна сім'я. Побачили, що є лишки, нормально. Давай считать, посадили ще, ще, давай куплять саджанці. Ну, багато опікалися на всього. Зараз ми вже купляємо тільки сертифіковані саджанці.
У Тетяни п'ятеро дітей. Всі допомагають на полі, у кожного своя функція. Петро працює на тракторі.
Обробляю, гораю, готовлю поля під посадки, ну і догляд за культурами.
Допомагає лелека, збирає між рядками шкідників. Великий вплив на врожай чинить погода. Дощі дуже шкодять. Про це, як ніхто, знає Віталій, ще один син Тетяни.
До моменту, поки немає ягоди, все так якби все залежить від нас. Ми там працюємо, робимо. А от саме важче це коли вже починає стигнути ягода. І ми дуже, дуже залежні від погоди. Якщо починаються дощі, вже заходять дощі, то це все. Можна вважати, що якби в органіці це нам неможливо доглянути, щоб полуниця не пропала.
Допомагають сини, невістки в інтернеті там щось все шукають, все. Дочка з зятем також працюють, ну вони так вже своя їх сім'я, але теж полуниця в них.
Родина Мельників розпочала працювати на кількох сотках землі. Сьогодні це 23 гектари, частина з яких під органікою. Полуниця займає 2 гектари, усі плантації під крапельним поливом.
Капельний полив під плівкою. Ну, є плюси і мінуси в плівці. В органіці багато мінусів навіть плівка, є й плюси. Весь час треба сапати. Полуниця 8 разів за сезон, це точно.
Цьогоріч сім'я вперше запровадила полуничний агротуризм. Дозволяють людям особисто збирати ягоди, а потім купувати власно назбиране.
Агротуризм почався з того, що <laughs> людей немає на виборку. І ми вирішили, щоб люди самі собі збирали, але ще й ми хотіли, знаєте, щоб люди побачили цю смачну полуницю, щоб цю красу побачили. Люди приїжджають задоволені. Воно ще так не оформлено естетично все, але враження в людей Такі щасливі.
На території облаштовують цікаві локації. У майбутньому хочуть поєднати приємне з корисним, аби люди тут не лише збирали полуницю, а й проводили час.
А вже згодом, можливо, це буде, коли все буде окультурено, можна якийсь як квиток платити, коли вже є чим зайнятися, десь відпочити, погуляти, подивитися, не лише полуницю позбирати, а ще чимось зайнятися.
Крім полуниці, родина вирощує малину, обліпиху, озиме жито та займається садівництвом. Попри труднощі, інколи не врожай, залишати сімейну справу не збираються. У планах придбати додаткову техніку для обробки землі і пізнати ще більше нових технологій. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.